Привіт, Андрій!
Привіт, Діана, і всім привіт, хто нас дивиться, ви на каналі Коктейльні хроніки.
І що сьогодні ти будеш готувати?
Сьогодні ми готуємо старий коктейль під назвою Mint Julep або м'ятний джулеп. Традиційно він подається в таких срібних склянках, які були дуже популярні у Штатах і дарували їх на різні свята. На весілля, на день народження, а також дарували переможцям у кінських перегонах. І багато хто сперечається з приводу історії цього коктейлю, хтось пов'язує його з Штатами, але кажуть, що він виник ще до самих Штатів. <laughs> Назва julep походить від персидського слова гулаб, де гол – це квітка і аб – це вода, тобто такий квітковий сироп. Зазвичай вважають, що julep виник у Персії або десь навколо неї. Потім він перекочував у Європу, де замість вже квітів клали м'яту. І потім він перейшов в Атлантику, де замість коньяку давали персиковий бренді. А потім з часом вже давали бурбон, і він став таким, який ми знаємо його сьогодні.
Дуже цікава історія, мені вже кортить спробувати цей коктейль.
Тож, перейдемо до готування. І хтось готує цей коктейль методом build, тобто насипають сюди м'яту, трошки її мадлять, наливають всі інші інгредієнти, додають лід, перемішують, і коктейль готов. Мені більше подобається робити його у шейкері. Тож наповнюємо наш шейкер льодом. Тож додаємо у наш шейкер м'яту, десь 7-12 листочків м'яти. Наливаємо наш бурбон, таку добру порцію. А далі додаємо цукровий сироп і пару дешів бітера ангостура. І не забуваємо охолоджувати наш стакан. Традиційно julep подається з ломаним льодом. Як завжди, використовуємо double strain і переливаємо у наш бокал, келих.
Добре, це перемішуємо і додаємо ще зверху краш льоду доверху. І ще раз це добре перемішуємо. І прикрашаємо все це м'ятою. І ось, будь ласка, наш mint julep.
Всім привіт поближче.
Привіт.
Привіт.
Так, і ще тобі тест такий на знання. Що це таке?
Fine strainer.
Ні, fine strainer – це сіто.
А, точно. А це просто strainer.
Ні, не просто.
Що це таке взагалі? Я до такого не була готова. Я забула.
Це julep strainer. А як коктейль у нас називався?
Точно, Julep strainer.
<laughs> Да, mint julep, м'ятний джуліп.
Julep mint. Mint julep, так.
Як думаєш, як вони пов'язані?
Цікаво, не знаю.
Я тобі розкажу. Коли не було трубочок, його одягали так зверху, щоб тобі не попадало все це ну, зайве там лід, м'ята, та і так от пили.
Вау. Ага.
Так.
Оце так.
Так.
Ніфіга собі.
І від це назва Julep Strainer.
Julep strainer. Точно. Клас.
Тож, перейдемо до.
Дегустації?
Так.
Давай. А я хотіла сказати, якщо ви знали про це, напишіть в коментарях. Блін, мені дуже цікаво, скільки людей про це знали, бо я чую вперше. А що хотіла сказати саме я перед дегустацією? Щось я чула про цей коктейль, або десь бачила відео, що зазвичай їх подавали на кінських перегонах.
Так, його пов'язують з кінським перегонами, Кентукі Дербі.
Ага. Так, що я саме чому запам'ятала, бо розповідали, що це саме такі стакани тематичні.
Дарували переможцям.
Може, і дарували, але така еліта, яка приходила на кінні ці перегони, вони пили цей коктейль саме в таких стаканах. Можливо, тому що вони отримували там в подарунок їх, не знаю. Але що саме він подається в цьому стакані, вони, така еліта, завжди його пили.
Так, є таке. І не пам'ятаю, хто казав, але казали, що типа, в цьому коктейлі, ну, типа, пов'язано те, що люблять у Кентукі. Це перегони кінські і бурбон.
Угу. От яких можна відрізнити.
Класний коктейль. Він прям такий м'ятний.
Дуже. Да, і дуже бурбонистий. Ну, там така добра порція, там 70 мл іде.
Так. Так, чутно, що добра порція.
І одразу хочу сказати, не люблю колотий лід. Не знаю, мені він завжди забивається у трубочку, незручно.
Та?
Та я не люблю прям.
А я не знаю, мені ніяких таких дискомфортів не дає.
Ну, я не люблю його. Але класний коктейль.
Бачите, не можемо зупинитися, правда, дійсно дуже смачний.
Да, дуже м'ятний, дуже бурбоновий. Я десь читав, що є mint julep для ледачих. Коротше, береш зубну пасту з м'ятним смаком, чистиш зуби і запиваєш все це бурбоном. Мені здається, те, що треба зранку.
Ну, та, зранку перед роботою такий собі. Ну, класний коктейль. І я ще вип'ю. Угу. Ой, він дуже освіжаючий, дуже приємний.
Так.
Правда. Готуйте і насолоджуйтесь, але мені здається, це в таку більш спекотну пору року.
Угу. М'ята дає таку свіжість.
Бо так. Чомусь в мене завжди так, що якщо м'ята і багато льоду, саме, ну тут реально багато льоду, то мені здається, що треба пити влітку.
Та. Ну, зелень ж вона якраз влітку більше і росте, і продається, ну, дешевше.
Так.
Тобто, зимою, звісно, можна придбати, але вона буде дорожче.
Дешевше. Але зігріває теж добре.
Та, мені аж прям так тепло стало.
Та пішло, пішло.
<laughs>
А ми вам дякуємо за перегляд.
Да, тільки хотів сказати. І дякуємо, хто підписується, хто не підписується, просто дивиться, теж вам дякуємо. Хто пише коментарі, окремо дякуємо. <laughs> Хто ставить вподобайки, всім дуже дякуємо нашим глядачам.
А хто дивиться без підписки, ну це ж не складно. <laughs> Підпишіться.
Ми вам будемо дуже вдячні.
Так. Ви дізнаєтесь дуже багато цікавого. Наприклад, навіть про смак коктейлю.
Так. А на цьому ми прощаємось. До нових зустріч і па-па!
Па-па!